Сьогодні поспілкуємося з нашим найкращим менеджером по роботі з банками та керівником сервісного відділу Юрієм. Юрій, є до тебе пару питань ча, е, да, від наших клієнтів, які нам задають питання в чатах, в телефонних розмовах підтримки, і ти, як у нас мен, найкращий менеджер по роботі з банками, комунікації з клієнтами, маєш дати на них відповідь.
Привіт.
Багато наших клієнтів цікавляться, з якими банками-еквайрингами працює Смарт Каса.
Е, Зараз можна налаштувати на пристрій Смарт Каса еквайринг від е, банку Райф, Південний, Восток банк, Ощадбанк, Банк Оксі, Пумбанк та Сенсбанк.
А якщо в клієнта інший рахунок, то йому Смарт Каса підходить чи ні?
Е, Так, Смарт Касу можна налаштувати на рахунок е, м, е, в будь-якому банку, але цю послугу, ну, як сам інструмент, надають не всі банки. Серед наших банків-партнерів цю, о, цей інструмент, типу, з зарахуванням відшкодування на інший рахунок, е, можемо підключити через Ощадний банк, через е, Банк Південний та через е, Сенсбанк.
І банк Восток.
Ну, так, скоріш за все, і Банк Восток.
Якщо в клієнта рахунок іншого банку, то йому що, Смарт Каса не підходить?
Е, та ні, звісно, підходить. Ми підключимо йому відшкодування на рахунок в іншому банку е, через е, Банк Восток, Банк Південний, Ощадний банк або Сенсбанк.
Ну і будемо йти по ланцюжку нашого спілкування, да? Це він виходить, що він буде платити банку еквайрингу комісію і банку, в якого рахунок, правильно чи ні?
Ну так, він буде платити е, обом банкам, в одному банку за відкриття рахунку і обслуговування рахунку поточного, який, на який він буде отримувати відшкодування за еквайринг, а сам інструмент еквайрингу він оплачується окремо самому банку еквайреру. Тобто, по факту, за еквайринг платить банку, в якому підписав договір еквайрингу, а за розрахункові е, операції і за обслуговування самим рахунком в банку, який, в якому він відкрив цей рахунок ФОП.
Ну, ну, багато ж, до речі, наших клієнтів, як ми, ну, які хочуть перейти на Смарт Касу, банки їх утримують і кажуть, що у них еквайринг безвідсотковий. Як, як гадаєш, це правда чи ні?
Е, ні, такого не буває. Хто ж, у нас ж не благодійні банки. Банки працюють е, завжди з комісією, яку е, кладуть на плечі торговців. Так було м, з самого початку Комісія була висока, потім поступово вона зменшувалась. Зараз в порівнянні з тим, що було п'ять або вісім років тому, то майже вдвічі комісія банку Еквайра зменшилась.
Ну, все одно є комісія, і всі повинні розуміти, що банки еквайринги беруть комісію.
Так, банк Еквайр бере комісію. Кожен, з кожної операції стандартну, вона не змінюється для торговця від обороту, вона завжди однакова. Є варіанти, коли комісія зменшується від обсягів, але не по кожній операції. Тобто підписали угоду додаткову, і комісія буде зменшена, але обсяги там практично до мільйона гривень чуть ли не на день повинен бути обсяг, щоб комісія була менша.
Стандартно. Да, зрозуміло. Ну, виходить, що менеджери банку, щоб утримати клієнта, і він не переходив на смарт-касу, використовують такі методи утримання клієнтів, правильно? Ну, ми так думаємо.
Так, можливо, щось маніпулюють, звісно, цим, але це небагато так.
Добре. Ну, головне, що комісія є, і власники бізнесу повинні розуміти, що комісія в них є завжди. Правильно?
Так.
Тому добре. Ще таке питання, яке виникає в наших клієнтів. У мене немає рахунку ФОПа, там, і чи може я підключити банк еквайринг?
Е, такі інструменти, як еквайринг, працюють тільки з ФОПами. Все, якщо, ну так, е, з юридичними особами.
Або ТОВ. Так.
Тобто, якщо ти просто фізична особа, у тебе є просто карточка фізичної особи, то відшкодування по еквайрингу підключити на цю карту не вдасться. Потрібно, щоб е, у вас була відкрита м, якась діяльність податковій.
Понятно. Цікаве таке питання. От, чи допомагаємо ми нашим клієнтам обрати банк? Наприклад, він не знає умови, чи підказуємо, чи просто даємо на вибір сім банків, він там іде куди хоче, в принципі.
Е, коли ми спілкуємося з клієнтами, то, звісно, е, на всі питання по як би було б краще для нього, вислухавши всі його нюанси роботи, то ми йому можемо порекомендувати, можемо допомогти швидко підключити. Взагалі, еквайринг саме найшвидше від моменту підписання, ні, від моменту, коли торговець відправив, сконтактував по телефону, ну, як на початку, з працівником банку, відправив документи, то мінімум три доби
Круто.
до встановлення і налаштування самого еквайрингу на смарт-касі. Ну, закінчуємо тестовою операцією.
На твою думку, які зараз переваги смарт-каси над банківським терміналом?
Ну, переваги смарт-каси зрозумілі, бо жоден банківський термінал не має такого функціоналу, як у смарт-касі.
Смарт-каса.
Все в одному, все разом, все е, проходить через один контакт-центр. Хлопці на сервісі знають всі нюанси, як е, працює сам пристрій з П Р Р О і одночасно з банком. Е, і тому різниця в тому, тільки що у тебе, якщо ти в банку підключив е, термінал Android з е, функцією фіскалізації, то як мінімум треба є, в тебе вже буде три е, контакти, по яким ти будеш дізнаватись, е, ну не то щоб дізнаватись, а знаходити відповіді на свої питання. Це обслуговуюча компанія банку, це сам банк і обслуговуюча компанія програмного Р Р О. У нас же все просто, всі е, три функції у нас в одній касі, тому і ми по всім питанням відповідаємо з одного контактного номеру.
Ну, це круто. В принципі, це є наша перевага на ринку, тому всі купують смарт-касу, а не беруть банку термінал. Або беруть і приходять на смарт-касу.
Ну, так.
Все, чудово.
Ну, як це, в смислі, беруть в банку термінал? Ніхто в банку термінал так просто не дає. В банку є свої е, теж тарифи на те, щоб отримати термінал.
Ну, дивися, що торговець, який маю е, ларьочок, де торгую сто гривень у місяць. Не можу в банк взяти, піти термінал за шістсот гривень.
М, Ну, я разве що звичайні термінали без е, функції такої, як програмного Р Р О. Самий звичайний термінал, який вже банк, е, не знаю, не може використовувати в великих мережах, якийсь беушний, просто для прийому картами. Ну, але ж це також, це ж для банку куча, м, бу- бу- дуже велика кількість бу- бумажної роботи, а по факту е, цей клієнт просто генерує сто-двісті гривень на день, ну це дуже малий обсяг е, по оплаті карт.
А нам для смарт-каси все одно, правильно? Будь-який клієнт купує, і ми його супортимо однаково, незважаючи на його статус.
Так, ми їх всіх. Так, для нас клієнт, е, неважно, який в нього обсяг, е, ми завжди допомагаємо всім однаково.
Це чудово, бо ми, бо в нас однаково швидко, бо в нас менеджери не бачать, хто їм телефонує, лише тільки тоді, коли нажимають кнопочку «Прийняти дзвінок».
Однаково швидко.
І тоді в нього вже вся інформація є.
Так.
Тому це дуже круто.